Друзі, всім привіт! Четвертий рік війни в Україні, і розказувати вам, що таке прилад нічного бачення, як він працює, ми, мабуть, не будемо, а просто поговоримо сьогодні про такий чудовий прилад, як NVECTECH NVM 14. Це ПНБ українського виробництва від компанії NVECTECH. Компанія NVECTECH виробляє дуже багато цікавих приладів, які виготовляються з урахуванням всіх думок військових, тому це техніка, яка готова і адаптована до війни сучасної в Україні. І якщо ми говоримо в розрізі приладу нічного бачення NVECTECH, то це прямий і досить гідний конкурент всім нам відомому AGM PVS 14. Я більш ніж впевнений, що цей прилад пройшов повз вашу увагу, коли ви собі обирали прилад нічного бачення, тому що він на ринку відносно недавно. Якщо ми говоримо про те, що частіше всього шукають наші клієнти і, мабуть, клієнти наших партнерів, це AGM PVS 14, друге плюс або третє плюс покоління. Нагадуємо, що третє плюс покоління – це товар оборонного призначення, і у власному використанні військового він бути не може. Він може бути зарахований тільки на баланс військової частини і видаватися в користування. В власному використанні він бути не може. Якщо ми говоримо про ПВС 14 другого покоління і NVECTECH, то це також друге плюс покоління, це є товаром оборонного призначення, і, відповідно, ви можете придбати собі і користуватися у своїй власності. По документам показник ФОМ складає 1500, не менше 1500, що, в принципі, є то саме, що і AGM PVS 14. Але якщо ми візьмемо ці два прилади одночасно в руку або одінемо на каску і будемо в умовах однакового слабого освітлення порівнювати ці два прилади, ми однозначно знайдемо фаворита, і цей фаворит буде українського виробництва. Не вірите? Перевірте. В комплект приладу нічного бачення входить транспортувальна сумка, захисний кейс і перехідник J-Arm. Самого кріплення на шолом в комплекті немає. Перехідник типу L4G24 ви можете придбати окремо, додатково у нас на сайті. Сам прилад нічного бачення, наочник, запасний наочник, батарейка і керівництво з експлуатації. Як це працює? Команда спеціалістів зібралися, почули відгуки військових і зробили реально топовий продукт, який стабільніший в поставках, дешевший в ціні, грубо кажучи, завжди є в наявності і адаптований під умови сучасного військового в сучасної війни в Україні. Для замовлення цього приладу нічного бачення ви можете написати нам в особисті або зробити замовлення на сайті. Ми нагадуємо, що для військовослужбовців у нас є постійні знижки. Також, якщо вам потрібна консультація або підбір якогось індивідуального обладнання, ми завжди будемо раді допомогти. Окрім приладів нічного бачення, тепловізійних прицілів, які ми маємо також в наявності в достатній кількості, ми також займаємося виготовленням FPV-дронів. Тому звертайтеся, ми завжди на зв'язку, і бережіть себе. Всього найкращого.